Забрався в такі от лісові хащі, де якби дороги немає, але є стежки. Стежки, напевно, теж люди сюди ходили. І от свого роду такий, якби підвалини своєї душі забрався. І які відчуття мене наповнюють. Тяжко сказати, не те, що тяжко сказати, а ну, можна сказати, що немає тяжких <laughs> чи темних якихось думок в цих підвалинах моєї душі. Ні, страху немає. Є бачення того, що є. І воно таке, скажімо так, приємне, життєве, природнє. Так якби бачу природу, бачу те все, що мене оточує, дика природа. Немає, можна сказати, цивілізації, доріг немає. І от такі от дерева, які випромінюють свою енергетику. Такі от трави, які, скажімо так, ніколи не бачать постійно і відкидають свої листя і так от ростуть на тому. Теж проходять свій якийсь життєвий етап, свій досвід. Така от красота довкола мене. Оце є, кажуть, підвалини моєї душі. <laughs> Хто може побачити, хто може відчути, напевно, теж може зрезонує йому. Отут якісь такі цікаві на цьому мохи ростуть на деревах. Як вони чи ростуть, чи якось чіпляються, чи проростають. От такі ось такі от форми життя проявляється. Куди життя веде, треба слухати себе. Будемо продовжувати шлях єднання в єдиному, скажімо так, божественному творчому просторі для того, щоб створювати цілі, йти до них і насолоджуватися процесом, бо тому що життя — це є процес, процес, який є вічний, вічний процес. Отака от красота на сьогоднішній день мене оточує в моменті вже і зараз. Хто може бачити, насолоджуйтесь, enjoyте. <laughs> Да, і такі от клоаки є тут. Все є, все є, життя бурлить, навіть в такій формі. До зустрічі в наступних відео.